Я вітаю усіх слухачів Бізнес Радіо. Дякуємо, друзі, за те, що ви з нами. Як завжди, говоримо про важливе, але простими словами. Підіймаємо теми, які зараз на часі, які зараз актуальні, які зараз гостро стоять у всіх питаннях, зокрема. І от сьогодні будемо говорити про освіту, але про інклюзивну освіту саме. У нашій студії президент Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна, перший міністр освіти незалежної України Петро Михайлович Таланчук. Пане Петре, мої вітання, доброго здоров'я.
Вітаю всіх.
Дякуємо, що ви знайшли час з нами сьогодні поспілкуватися, бо справді чутлива і надважлива тема на сьогодні, вона на часі, зокрема, ми розуміємо і зараз, коли триває війна, ми так чи інакше знаємо, всі усвідомлюємо, що кількість людей з інвалідністю в Україні збільшується. І чи не кожен із них, звісно, прагне вчитися, розвиватися, рухатись далі, рухатись вперед, іти по життю. І наскільки ось освітні послуги для таких осіб стали сьогодні ще більш актуальними? Наскільки це питання в нашій державі сьогодні справді має підійматися гостро?
Дякую. Питання досить складне. Я дуже коротенько нагадаю історію, бо нам у грудні 2023 року виповнилося 25 років. Це вже навіть по тих старих імперських традиціях цифра кратна 5 вже відмічається як якийсь ювілей. От, то його створення цього університету було відповіддю на ті страшні виклики, які сформувалися в Україні. Зокрема, мова йде про дві події. Це вибух на Чорнобильській станції, який багато зробив шкоди для нас, і афганська війна, результатом якої було дуже багато покалічено людей, і в силу цього каліцтва вони не могли виконувати вже ті професії, які вони набули раніше, їм треба було міняти. Іншими словами, люди з певними фізичними і сенсорними вадами повинні були здобувати нові спеціальності, освоювати, тобто навчатися. І система тодішня освітянська не була готова до цього. І до мене, я в той час був вільний на хлібах, пішов у відставку з Міністерства освіти і був вільний, до мене звернувся полковник спецназа, полковник Зуєв, такий пам'ятаю, він працював у Кіровоградській області начальником обласного управління соціального захисту інвалідів. І він мені, його слова, я буквально врізались в пам'ять, що Петро Михайлович, я дуже багато, багато бачив крові пролитої, все, і до мене зараз побратими звертаються допомогти в навчанні. І от ця ідея була подана, я попросив декілька днів, сів і написав концепцію інклюзивного закладу, але вже з більш широкою постановкою, тому що обіжені були люди не тільки і не мали можливості навчатися, були ще діти-сироти, сироти, діти соціально незахищених сімей.
Угу.
І тут до честі тодішньої Київської міської ради, коли треба було отримати дозвіл на створення навчального закладу, ну, ми планували не державний, цілком природно створювати заклад. І коли я зустрівся з Омельченко, от, він оцінив цю ініціативу, і було прийнято рішення міської ради надати дозвіл на створення такого закладу. І він називався Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна. Така повна назва, ну, в побуті, в ділових документах Університет Україна.
Україна, так.
Да. І більше того, було дано доручення міській державній адміністрації ввійти засновником навіть університету. Це приклад високої державної мудрості Київської міської ради.
Угу.
От. І цьому прикладу послідувала вся Україна. У нас практично дуже швидко були відкриті філії майже у всіх областях.
Угу.
Тобто обласні адміністрації, обласні ради пішли теж на це і надали нам підтримку.
Підтримали також. Угу.
І треба сказати, що напруга з фінансами вони завжди була і в Києві, і в Україні, і в нас в тому числі. От, тому що наші єдиним джерелом надходжень і існування це було оплата освітніх послуг, які студенти платили. Ну, а оскільки ми мали категорію з інвалідами, з дітьми бідними і так далі, то вони були небагаті, так що надходження у нас були дуже скромні, і тому було прийнято рішення, що засновники у нас дивідендів отримувати не будуть.
Угу. Будуть, так.
І так до цих пір ця традиція. От тут,
Пане Петре, отут мені так цікаво, от ви розповідаєте дійсно, як все починалося і як це вдається сьогодні втриматись на плаву, скажімо, щоб і якісна освіта була, і щоб допомогти тим людям, які цього потребують на сьогоднішній день.
ну, мабуть, все-таки, що мені вдалося, значить, зібрати і організувати команду хорошу, колектив, однодумців.
Угу. Колектив. От.
От, і в цьому сила. Мені там часом буває, ну, це ж який ви молодець, я кажу, ви мене не фаліть, бо я починаю червоніти, як мене фалять, от, а без вас, без колективу я нічого не зробив би. Коли ми почали, організували вже навчання, і в перший час ми вибухнули чисельністю. Ми на протязі 5 чи 7 років мали чисельність 49 500 студентів. Це найбільший заклад України. Такого ще не було.
І ні одного квадратного метра власної площі.
Угу.
Ну, авантюрно виглядає. І в філіалів було 300 локальних центрів. І тоді там, ну, окремі, хто не вник у цю проблему, то що ж цей авантюрист, значить, бувший міністр, робить? В кожному селі університет, це ж тупість, дурість.
Які виклики насамперед стоять перед вашим університетом? Ми розуміємо, що війна позначається на всьому, на будь-чому, так? Незалежно в які сфери, вона торкається всього. Як вона торкнулася безпосередньо ваш університет, так? І які виклики найголовніші сьогодні стоять перед вашим освітнім закладом?
Ну, значить, проблем багато, звичайно. От, і в першу чергу хотілося б розвиватись. У нас є перспективний план розроблений, в тому числі будівництво. Будівництво, коли ви хочете створити інклюзивне середовище, тобто доступне для, незалежно від того, яке захворювання, там, які вади в кого є, от, то воно удорожчує будівництво десь на 20%. От, бо це і спеціальні обладнання, пандуси, доступ, ну, є своя специфіка, і це підрахували проєктанти, приблизно десь до 20% дорожче стає це будівництво.
Ну так.
І ми б хотіли, звичайно, розвиватися далі. От, бо якщо подивитись динаміку набору, то перші роки у нас дуже багато навчалося студентів з інвалідністю, а потім потихеньку цей голод ми, значить, ліквідували і значну частину підготовили.
Угу.
До речі, за 25 років ми підготовили більше 195 тисяч випускників. Це нема таких показників серед вузів України. Це дуже велика цифра. І в тому числі біля 11 тисяч люди з інвалідністю.
Угу.
І причому серед них є дуже багато видатних людей. От, ну, наприклад, ваші брати, журналісти, у нас є ця спеціальність.
По цеху колеги, так.
Так от з цих випускників у нас 13 члени спілки письменників стали, а 25 члени спілки журналістів, випускники Університету "Україна".
Угу.
І більшість із них або на візках, або на милицях, або...
Угу. До речі, от в людей з інвалідністю, і саме які навчаються, і в вашому навчальному закладі, зокрема, от в них навіть є таке бажання величезне, така жага до тих опанування тих знань.
А це пояснюється.
Ось так, як це пояснюється?
Да, це пояснюється. Це пояснюється тим, що маючи ту чи іншу фізичну ваду, вони намагаються компенсувати інтелектуально. І в результаті, я коли ходив там з проханнями, бував у міністрів, був у прем'єра не один раз і так далі, то кожен з них згадував: о, я коли вчився, зі мною навчався сліпий, Та це ж блискучий юрист і так далі.
Угу.
Тобто ці люди, концентруючись, от, і солідарність, друге. От я це казав, що в нас жодного квадратного метра, а у кожній групі було один, два, три інваліди, от як тоді називали ще.
Угу.
Я не знаю, що це там зараз починають якісь неологізми замінювати, воно ображає. Нічого воно не ображає, як на мене, ну неважно.
Угу.
От, то, значить, орендували, а в основному що? Школи, а школи малоповерхові, ліфтів немає.
Угу.
І кожна група знає, що приходять на 15 хвилин раніше, бо у нас Вася, Петя і Ваня на візках, їх треба підняти на третій поверх, клас там, де вони.
Немає там всього необхідного.
То хлопці приходять раніше, не треба було адміністрації туди вмішуватися, організовуватись. Група знала, що треба раніше, щоб підняти цих трьох.
Угу.
От така солідарність. Були випадки, коли люди звільнялися з роботи, викладачі. Ну не можу, я каже, коли ця дитина 3 хвилини формує питання. В мене серце не витримує, я їх люблю, але я не можу викладати. Звільнялись. І таким чином ішов природній відбір тих терпеливих, хто могли, і в результаті вже, як ці групи створювалися, вони були дуже дружні, дуже така атмосфера хороша була.
Угу.
І вона, ми намагаємося, щоб і зараз її зберегти, хоча є прояви дуже неприємні, от, серед цього. Але, значить, так от я ще хотів би підкреслити, що і один із сучасних викликів – це в ті часи, кінець 20-го, початок 21-го століття, міська влада підтримала здорово, що було ще потім, в подальшому, була в Києві в безаналово програма «Турбота», от, розроблена і прийнята Київською міською радою, і адміністрація виконувала ці рішення, у відповідності з якою допомагали людям оплачувати навчання і дітям з інвалідністю, і дітям-сиротам, і соціально незахищених сімей.
Угу. Угу. Угу.
Це було безаналогово, така була міська рада. Друге, щоб пришвидшити будівництво, бо ми розуміли, що оренда – це добре, а треба свою базу створювати, і ми паралельно створювали її. І те, що ми побудували в Святошино, я вважаю, це є окраса західної частини столиці нашої, те, що ми побудували.
Угу.
Дуже красиво, але був заключений союз, угода, троїста угода, Київська міська державна адміністрація, Банк Хрещатик колишній і Університет Україна, і нам була відкрита кредитна лінія, от, 97 мільйонів ми використали.
Так, красиво. Угу.
От, і це значно пришвидшило нам будівництво. І Київська міська рада навіть певний час відшкодовувала відсотки за рахунок бюджету киян.
Навіть так.
Тобто підтримка була колосальна, хороша, і, на превеликий жаль, от появилася, є групка там, чи декілька чоловік, депутатів, ну, яких дуже муляє це приміщення, що передали нам використання на Подолі.
Була.
О, значить, ну дуже муляє. Саме це приміщення не варте і розмови серйозної, тому що це була стара купецька хата і статус її аварійний. От, нам її передали, але для нас в той час це була виручка. Ми її відремонтували, все. І от певний час ну, дуже увагу привертає. І я переконаний, що це не це приміщення, а площадка, на якому воно стоїть. І от зараз оці спроби, я дуже вдячний, що це вже п'ята спроба зараз йде. Причому формулювання в перші рази, ну, нахабно звучало про вихід Київської адміністрації із числа засновників. Я назвав цифри, випустили, а ми рекордсмени. У 2018 року Університет Україна встановив рекорд України. У нас є посвідчення, найбільше число фахівців із числа людей з інвалідністю. Найбільше число. І це рекорд. Друге, почитайте звіт, не пам'ятаю, двохрічної давності уряду України перед Організацією Об'єднаних Націй про стан інвалідної і роботи з інвалідами, де Університет Україна називається як приклад, який виконує цю функцію включення в суспільне життя, в державне життя людей з інвалідністю. Тобто це серйозна структура, а ви ставите про вихід. Ну то зараз уже про повернення, розумніше придумали, про повернення внеску КМДА міській громаді. І надумані, сплошні надумані причини, компіляції, перекручення, брехня. Ну, наприклад, один приклад наведу. Пишуть у представленні на сесію, оце ж його готовлять на 21 число березня, з 2013 року на жодному засіданні засновників не було представників Київської міської державної адміністрації. Це чорним по білому написано. У мене попросив, знайшли 4 довідки, посвідчення, хто був персонально, номер 4. І ще, по нашим розрахункам, повинно бути 3 чи 4. От. Значить, от така ситуація. І зараз, замість того, щоб підключитися нам і допомогти, а в нас плани грандіозні, зробити безаналоговий освітянський квартал у Святошино, така можливість є.
От, так ні, туди пускають якісь будинки будувати. Навіщо? Коли цей заклад розвивається, причому ми множимо зараз і медичні спеціальності. У нас хороша база і є заділ на створення відповідних лікувально-оздоровчих закладів по Україні. У Закарпатті в нас є вже база, вода мінеральна досліджена, корпус на 100 місць, колиба на 130 місць, адміністративний корпус готовий, побудований.
Угу. Пане Петре, дійсно, перспектива блискуча, але ну, прикро розуміємо, що так відбувається, але як ви зазначили дуже влучно, що боротьба триває. І я розумію, що це все дійде до логічного якогось завершення, успішного завершення безпосередньо, тому що, як ми розуміємо, і у цій війні правда, вона таки має місце восторжествувати, як кажуть, правда? І 100% воно так і буде. Пане Петре, я вам дякую дуже за те, що ви сьогодні до нас завітали. Нагадаю, що з нами в студії був президент Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна, перший міністр освіти Незалежної України Петро Михайлович Таланчук. Спасибі величезне. Бережіть себе, бережіть усі наші слухачі себе, тому що, що б там не було, ми знаємо, що все в нас буде Україна. Почуємось.